Доброго дня, шановні члени виконкому, шановні запрошені. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету з 32 чоловік з'явилося 19, 13 відсутні. В роботі засідання виконавчого комітету приймають участь керівники підрозділів Мукачівської міської ради та комунальних підприємств. Більшість запрошених з'явилися. У кого які пропозиції щодо початку роботи? Пропоную засідання розпочати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. На порядок денний засідання виконавчого комітету виноситься 16 питань. Порядок денний вам розданий. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, які будуть зміни до порядку денного? Пані Карпік? Добре, пропоную включити до порядку денного дане питання. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне, у кого які будуть пропозиції? Пані Бондарчак. Окей. Пропоную включити дане питання до порядку денного. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, ще будуть дві пропозиції. Олександра Васильовича немає, я замість нього запропоную. Це про орієнтовний план роботи виконавчих органів Мукачівської міської ради на друге півріччя 2025 року та про розпорядження, прийняті Мукачівським міським головою між засіданнями виконкому. Ну, а тоді на що ви їх поклали, що їх треба додати? Військових частин більше нічого ніяких не було? Угу. Тоді у нас більше нічого немає до порядку денного? Бачу, Олександр Васильович мене трохи напутав. Я вибачаюся. Чи є ще питання якісь до порядку денного? Якщо немає, пропоную порядок денний затвердити в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Перше питання про орієнтовний план роботи виконавчих органів Мукачівської міської ради на друге півріччя 2025 року. Доповідає Ленділа Тиберівна.
Члени виконкому. Про орієнтовний план виконавчих органів Мукачівської міської ради на друге півріччя 2025 року. Орієнтовний план складається з трьох розділів, а саме планові питання, що виносяться до розгляду на засіданнях виконавчого комітету міської ради, питання, які виносяться до розгляду на нарадах при міському голові, при заступниках міського голови, з питань діяльності виконавчих органів міської ради та при керуючому справами виконавчого комітету міської ради. І третій пункт – план графік проведення засідань виконавчого комітету на друге півріччя 2025 року. Орієнтовний план був опублікований на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради та розісланий членам виконавчого комітету. Прошу затвердити орієнтовний план роботи виконавчого комітету Мукачівської міської ради на друге півріччя 2025 року.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про розпорядження, прийняті міським головою між засіданням виконкому.
За період з 27 травня по 9 червня Мукачівським міським головою було видано 15 розпоряджень з основної діяльності. У виконавчих органах міської ради знаходяться на виконанні 4 розпорядження міського голови. На постійному контролі знаходиться 11 розпоряджень, на довгостроковому контролі знаходяться 6 розпоряджень. Прошу затвердити розпорядження з номеру 198 від 25.05.25 року по 212 від 05.06.25 року.
Чи є якісь запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти?
Дякую.
Утримався? Рішення прийнято. Наступні два питання буде доповідати Лабош Михайло Михайлович, керівник управління освіти, культури, молоді та спорту. Перше з них про схвалення проекту внесення змін до програми розвитку освіти Мукачівської міської тергромади на 24-26 роки.
Шановний головуючий, шановні члени виконавчого комітету, управління освіти звертається до вас щодо внесення змін до програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади. Необхідність внесення змін заключається в необхідності збільшення асигнувань за рахунок зменшення на інший напрямок видатків для своєчасного преміювання педагогічних працівників, учні яких є переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад і різноманітних всеукраїнських конкурсів захисту науково-дослідницьких робіт, а також міжнародних конкурсів Петра Яцика та Тараса Григоровича Шевченка. А також для учнів, які є переможцями цих олімпіад та конкурсів, в межах тих асигнувань, які передбачені програмою, лише змінюються в тих пунктах, в яких я зазначив, де визначені напрямки видатків для заохочення наших педагогів і заохочення наших по підсумках навчального року учнів, кращих учнів. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження переліку платних послуг, які надаватимуться Мукачівським спортивно-оздоровчим комплексом дитячої юнацької спортивної школи Мукачівської міської ради Закарпатської області в новій редакції.
Доволі резонансне питання, яке ми реагуємо на численні звернення мешканців Мукачівської територіальної громади з огляду на підсилення соціального спрямування послуг, які надаються басейном спортивно-оздоровчого комплексу ДЮСШ, а також у певній частині з залом для надання послуг з пауерліфтингу. У цих, порівняно з попереднім рішенням, у цих складових є деяке зменшення на надання відповідних послуг. Зокрема, мова йде про відвідування безлімітного часу, без ліміту часу басейну без будь-яких пільг 200 гривень, 150 гривень за карткою мукачівця, і діти залишиться стала ціна, хто не має ніяких пільг, у розмірі 100 гривень. При цьому хочу звернути увагу, що повністю зберігаються пільги для пенсіонерів будь-якого статусу, учасників бойових дій, а також стаття 10, це мова йде про членів сімей загиблих та пропавших безвісти. Для них пільгова частина зберігається в повному обсязі, це буде безкоштовне відвідування і ціна визначена безлімітно впродовж цілого дня. І по залу пауерліфтингу так само ціна буде встановлена 700 гривень на місячний абонемент бажаючим відвідувати цей зал безлімітно. Прошу підтримати.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Степанова Ольга Рудольфівна, керівник служби у справах дітей, про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Шановний голово, шановні члени виконкому, відповідно до даного проекту рішення ще шести дітям з числа внутрішньо переміщених на нашу територію надається статус дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу підтримати.
Є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякуємо вам. Наступне питання доповідає Бондарчак Людмила Михайлівна, виконуючий обов'язки керівника управління соціального захисту населення, про надання матеріальної допомоги.
Даним рішенням пропонується затвердити виділення матеріальної допомоги на загальну суму 683 тисячі 500 гривень 22 мешканцям Мукачівської міської територіальної громади. Виділена допомога надається, як правило, на вирішення проблем на лікування. Надання матеріальної допомоги надається за рахунок програми додаткового соціально-медичного захисту на 24-26 роки.
Чи є якісь запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Прошу.
Та щоб не, то треба змінювати порядок денний. Наступні два питання доповідає Мешко Євген Васильович, директор лікарні Святого Мартина. Перше з них про затвердження змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства лікарні Святого Мартина на 2025 рік.
Доброго дня. Даний проект рішення пов'язаний з тим, щоб привести у відповідність нашу господарську діяльність, зокрема планування нашої діяльності. В змінах, які ми пропонуємо, ми передбачаємо збільшення доходу від Національної служби здоров'я України на 3,6 мільйона гривень. Також у нас передбачається дохід 420 тисяч від ЮНІСЕФ на облаштування кімнати персоналу в перинатальному центрі, а також інші зміни, які стосуються видаткової частини, які так пов'язані в основному із нашою діяльністю. Зокрема, там ключовими є це збільшення доходу від місцевого бюджету на мільйон гривень. Це кошти обласного бюджету на закупівлю того препарату «Рисдиплам», на який ви вже давали кошти з місцевого бюджету. Також йде мова про зміни в видатках на оплату праці. Зокрема, пропонується збільшення в другому, третьому, четвертому кварталі, пов'язані з діяльністю нашої комісії ЕКОПФО, яка зараз працює замість комісії МСЕКу. Також у нас такими ключовими змінами є придбання основних засобів, зокрема в другому кварталі зменшення на мільйон, збільшення в третьому на 544 тисячі. І витрати, що здійснюють для підтримання об'єкту в робочому стані, зокрема в другому кварталі зменшуємо на 600, збільшуємо в третьому на 1 390 000 і в четвертому на 500 тисяч. Інші зміни також зазначені, вони були у вас. Якщо якісь запитання, я спробую відповісти.
Чи будуть у когось запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я Мукачівської міської тергромади на 25-27 роки, затвердження рішення 56-ї сесії Мукачівської міської ради 8-го скликання від 28.11.2024 року номер 2044.
Даним проектом рішення пропонується внести зміни в зазначену програму. Зокрема, йде мова про те, щоб змінити призначення коштів, які ми отримали з обласного бюджету. Нагадую, це були кошти на придбання дороговартісного реабілітаційного обладнання в сумі мільйон гривень. Оскільки лікарня закупила на сьогоднішній день вже все необхідне реабілітаційне обладнання, у нас є потреба провести ремонт реабілітаційного відділення. Тому прошу змінити призначення цих коштів на проведення поточного ремонту реабілітаційного відділення в сумі мільйон гривень. А також йде мова про те, щоб змінити призначення коштів, які були виділені на ремонт когенераційної установки, на придбання дороговартісного обладнання для розширення відділення реанімації, оновлення матеріально-технічного обладнання, оснащення цього відділення і закупити там монітори пацієнта, інфузійні насоси і інше обладнання для реанімаційних ліжок.
Чи є у когось запитання або зауваження?
Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Дякую.
Проти? Утримався. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання доповідає Шпеник Олеся Іванівна, керівник відділу інформаційних технологій та цифровізації. Про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 24-26 роки.
Добрий день, шановний голово, члени виконкому. <clears throat> Беручи до уваги рекомендації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, на ваш розгляд виноситься проект рішення про схвалення проекту внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Дані зміни забезпечать доопрацювання програмного забезпечення відповідно до вимог чинного законодавства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні 5 питань буде доповідати Казибрід Олег Романович, керівник управління міського господарства. Перше з них про надання дозволів на укладення договорів найму житлового приміщення, взяття на квартирний облік, відмову взятті на квартирний облік, внесення змін в квартирно-облікову справу та затвердження протоколу про взяття на квартирний облік за місцем роботи.
Доброго дня, шановний пане голово, доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Розглянувши заяви громадян, у відповідності до протоколу громадської комісії з розгляду житлових питань, даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладання договорів житлового найму ТОВ «Новий Буд» з трьома громадянами. Також даним проектом рішення пропонується надати дозвіл на укладення договору житлового найму приміщення ОСББ «Окружна 32». Взяти на квартирний облік та включити в списки черговості 6 осіб. Внести зміни в квартирну облікову справу Шутєєва Віталія Вікторовича, а також відмовити 8 особам у взятті на квартирний облік. Також затвердити протокол номер 1 спільного рішення керівництва та житлової комісії прикордонного загону імені Героїв Карпатської Січі Державної прикордонної служби про взяття на квартирний облік за місцем роботи та включення в загальні та першочергові списки черговості громадян, які потребують поліпшення житлових умов, Дякович Миколи Юрійовича. Прошу підтримати даний проект рішення.
Є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення одноставкового тарифу на теплову енергію, що виробляється на установах з використанням альтернативних джерел енергії для бюджетних установ.
Розглянувши звернення ТОВ «Енергозбереження Закарпаття» та ТОВ «Енергозбереження Львів», даним проектом рішення пропонується встановити одноставковий тариф на теплову енергію, що виробляється в установках з використанням альтернативних джерел енергії для бюджетних установ наступним юридичним особам: «Енергозбереження Закарпаття» та «Енергозбереження Львів» в розмірі 4016 гривень за гігакалорій. Прошу підтримати даний проект рішення.
Чи є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми забезпечення діяльності Мукачівської міської тергромади у сфері комунальної власності та земельних відносин на 25-27 роки.
Даним проектом рішення пропонується схвалити проект змін до програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері комунальної власності та земельних відносин. Зміни стосуються додатку.
Пропонуємо збільшити фінансування для реалізації даної програми по заходах. Проведення землеустрою на місцевому рівні додатково 1 700 000 гривень додаємо до даного заходу. 150 тисяч на визначення вартості об'єктів нерухомого майна комунальної власності, а також вводимо в даний додаток додатковий захід виготовлення проектно-кошторисної документації в сумі 300 тисяч гривень. Прошу підтримати зміни.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про оприлюднення проекту рішення про впровадження на території Мукачівської міської територіальної громади автоматизованої системи контролю оплати вартості послуг з паркування.
З метою одержання зауважень, пропозицій від фізичних та юридичних осіб, їх об'єднань до проекту регуляторного акта даним проектом рішення пропонується управлінню міського господарства оприлюднити даний проект рішення на офіційному веб-порталі Мукачівської міської ради. Даний проект рішення потрібен для того, щоб уповноважені особи муніципальної інспекції змогли в подальшому виписувати адмінпротоколи щодо тих осіб, які порушують сплату паркування на паркувальних майданчиках. Прошу підтримати.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту змін до програми підтримки та стимулювання створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків Мукачівської міської територіальної громади на 25-27 роки.
З метою створення сприятливих умов для активного розвитку об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, згідно заявок керівників ОСББ, пропонуємо збільшити обсяг фінансування по програмі підтримки ОСББ із 2 мільйона 700 тисяч гривень на 8 мільйонів на 25 рік. Прошу підтримати зміни до даної програми.
Чи є якесь запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступне питання доповідає Маргітич Іван Іванович, головний архітектор. Про оприлюднення проекту рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Мукачівської міської тергромади.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. Пропонується оприлюднити регуляторний акт з метою отримання зауважень та пропозицій від фізичних та юридичних осіб. Після оприлюднення терміном місяцем будуть прийматися заявки, в подальшому будуть розглянуті управлінням архітектури.
Чи є якесь запитання або зауваження? Немає. Пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. Наступні два питання доповість Карпік Валентина Павлівна, керівник відділу по мобілізаційній та оборонній роботі. Перше з них про схвалення проекту програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення військової частини А0284 на 2025 рік.
Шановний голово, шановні члени виконкому, даним проектом рішення передбачено надання фінансової підтримки для військової частини А0284, а саме кошти у сумі 1,5 мільйона гривень заплановано спрямувати на закупівлю безпілотних літальних апаратів, необхідних нашим захисникам. Просимо підтримати даний проект рішення.
Чи є якесь запитання або зауваження? Чи немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за?
Проти? Утримався? Рішення прийнято. Наступне питання про схвалення проекту внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення поліпшення умов несення служби у військовій частині А-1405 на 2025 рік.
Даним проектом рішення передбачено внесення змін до програми та надання додаткового фінансування для військової частини А1405. Видатки у сумі 3 мільйони 500 тисяч гривень будуть направлені на закупівлю засобів РЕБ та безпілотних літальних апаратів. Загальні обсяги фінансування програми зі змінами становлять 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Просимо схвалити даний проект рішення.
Є у когось запитання або зауваження? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую вам. І останнє питання доповість також пані Бондарчак про надання матеріальної допомоги.
Проектом рішення пропонується підтримати надання матеріальну допомогу за програмою матеріальної підтримки ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих під час безпосередньої участі у бойових діях, забезпеченні здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримуванні військової агресії Російської Федерації проти України на 24-26 рік. Загальний кошторис рішення складає 1 мільйон 180 тисяч гривень. Надання матеріальної допомоги пропонується за різними напрямками програми, тобто на поховання, на встановлення пам'ятників, на поранення, на ремонти учасникам бойових дій.
Чи є у когось запитання або зауваження? Немає, пропоную дане рішення прийняти. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую вам. Шановні члени виконкому, питання порядку денного у нас вичерпані. Можливо, у когось є запитання, зауваження, бажаючі виступити. Якщо немає, дякую всім за активну участь. Оголошую засідання закритим.